Скліроз. Прокинувся чоловік, йому на похмілля. Хотів жінку погукать, не згадає ім'я. Лежить, думає собі, як же її звати? Чи Поліна, чи Марина, не можу згадати. Тоді сів, сидить, за голову взявся, а мене як люди звуть? Лишенько, забувся. Може, мене звать Петро, а може, Данило? Господи, мене прости, Господи, помилуй, з ким учора пив і де, геть не пам'ятаю. Мабуть, мене вже склероз, а я й цього не знаю. Може, я утік з якогось дурдому і мене шукають скрізь, а я ховаюсь дома? Ні, це все ж таки склероз. Стало прояснятись, знаю точно, жінка єсть. А от як її звати? Жінка двері відкрива, а в руках лозина. Так з ким ти учора пив? І яка Марина? Та як стала лупцювати Івана по спині, він згадав, що він Іван, і що з кумом пили. Жінка лупить, все життя говорив єдина, а сьогодні усю ніч кричав «Марина, Марина». Ти ж не курив, не гуляв, не пив, не краплини. А учора що, здурів, схотілось чужої дружини? Одягай свої штани, збирай свої шмотки і шуруй мерщій туди, до якоїсь Мотрі. Тут у Вані в голові стало розвиднятись. Він згадав, що їх кума з клубу забирала і в машину разом вдвох силою запихала. Що кума їм говорила бісові гуляки. Дівчат вам схотілось, як їх голі сраки. А він все кричав: Марина, Марина, я люблю тільки її, кохану дружину. Зовсім у Івана мозок прояснився, він згадав, як жінку звать і чого напився. Підхопив на руки жінку, ти ж моя єдина, моя Катя Катрусенька, моя Катерина.